Всім привіт! Мене звати Кирило. І ви скажете, чому у мене на в руках мій ноутбук? А тому, що я записую на свій телефон. Але відео не про це. Я хочу сьогодні вам е, зробити відос такий, що у моєму телефоні. І огляд на мої чохли. У мене, здогадайтеся самі, iPhone п'ятнадцять на сто двадцять вісім гігабайтів. Ось навіть написано в коробці. На коробці. сто двадцять вісім. п'ятнадцять, сто двадцять вісім Black. New. Класно. Та також зроблю ч- огляд на мої чохли. У мене є чохол з Мікі Маусом. На жаль, я зараз знімаю на нього, тому не можу його показати. У мене є такий силіконовий, але він мені не дуже подобається. Я його потім комусь віддам. У мене є такий прозорий, звичайний. У мене є такий напівпрозорий чорний. Це, до речі, один з наймоїх улюбленіших. І ось такий з це е, шкіряний. Це кожа, не знаю. Шкіра. І така підставочка. Тепер я переключаюся на свій телефон і буду робити огляд на мої шпалери. Так, показую, що ж в моєму телефоні. Які у мене шпалери є. У мене є ось такі звичайні, такі є, такі, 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 такі. Це мій кіт, до речі. Такі, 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 такі є, такі. Атмосфера, це я. Е, такі, такі, такі. До речі, не, не поясню, я не знаю, що це. Це я. Це такі, такі. Це мій кітик з моїм песиком. Раз. Це для айфона я качав тупо по приколу. Це такі з Пінтересту тут. Оце, до речі, класно. Такі є. Я на цьому залишусь. Так, що у мене є? Тут у мене інстаграмчик. Папочка App — це, типу, тут усе, що, типу, Apple Store, настрой до параметри. YouTube музика, ігри — це тут Brawl Stars, Full Kicker, Block of Best, Geometry Dash Lite, Monobank, камера, фотографії Google, Viber, калькулятор, Pinterest, YouTube — це YouTube, YouTube студія і InShot — це типу, де я роблю для вас все. AudioMask і Safari. Внизу у мене, до речі, телефон, Duolingo, в якому у мене супер Duolingo. І телеграмчик, як же без нього?
Тут у мене на другій сторінці Spotify, Shazam, календар, повідомлення Waze, це такий навігатор, але я їм не користуюся, чесно. Потім у мене йде Apple, це тут все Apple-овське. Контакти, ChatGPT, погода, Google, це тут все Google, це Google Maps, Chrome і Gmail. Е, потрібно, не часто користуюсь, це годинник, WeFit Pro, MyStat, Zoom, файли, розетка, Brainly і MyVodafone. Нотатки, Google перекладач та Classroom. Тут у мене на третьому сторінці, коротше, віджити, це з AudioMask, з погодою, Duolingo і акумулятором. Тут на четвертому у мене утіліти. Потрібно, ну, не часто взагалі не користуюся. І Clean Up Duplicate, Duplicate це для дублікатів у мене. І тут бібліотека програм. До речі, ще не показав, що у мене отут. У мене тут заряд акумулятора, плюс фоточка, нотатки, AudioMask і той же. Це такий зміняємий, коротше, віджит. Класно дуже. Я сподіваюся, що я вам все показав. До речі, я зняв свій чехольчик з Мікі Маусом. Ось він. Цей мама мені купила в Сінсеї. Він, знаєте, скільки коштує? Він коштує дев'яносто дев'ять гривень, але у нього трішки кнопки туго натискаються. Я одів шкіряний свій. Якось так. Я на всі питання не відповів в екранному, в екрані, але я зараз на них відповім. Скільки гігабайтів пам'яті в мене зайнято? Я подивився, у мене зайнято тридцять вісім гігабайтів. Вільно, по-моєму, вісімдесят дев'ять. Мені вистачає, типу, ну, начебто нормально поки що. Потім, який об'єм акумулятора в мене? У мене сто відсотків. Ну, це зрозуміло, типу, блін. Come on, тільки телефон новий. Ну, типу, як, який, типу, да. Потім у мене... Та, та начебто все по питанням, які я записав собі у нотатках. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Оцей Мікі Маус на чохлі передає вам вітання і каже вам всім до побачення. Каже, що ви підписувались на канал і не забували ставити лайки. І я ще раз це повторю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Кирило. Ви були на каналі про техніку. Всім па-па, до зустрічі у нових відео.